Шукаєте затишний будинок поблизу міста? Маємо чудову пропозицію для вас. Всього 15 кілометрів від найближчого міста, і ви насолоджуєтесь спокоєм та комфортом власного дому на просторій ділянці. Це одноповерховий будинок загальною площею 84 квадратних метра з чотирма кімнатами та сучасним ремонтом. Головною перевагою є ділянка 46 соток. Тут ви знайдете ідеальне місце для саду, городу, дитячого майданчика чи навіть басейну. Уявіть, скільки можливостей для реалізації ваших ідей. В будинку виконаний якісний ремонт, а всі приміщення мебльовані. Це означає, що вам не доведеться витрачати час і сили на облаштування. Просто заїжджайте і живіть. В будинку газове опалення, вода з власної криниці. Санвузол знаходиться у дворі. Усі документи на будинок та землю вже готові, і оформлення відбувається за домовленості. Основним підприємством села є Городище-Пустоварівський цукровий завод. Також діючим залишається водяний млин. Село омиває річка Рось. В селі діють школа, центр розвитку дитини, лікарня, будинок культури, бібліотека, відділення Ощадбанку, ветеринарна аптека, 6 магазинів, кафе, перукарня. Якщо у вас виникли питання або ви хочете домовитися про огляд, телефонуйте за номером, вказаним в описі. Не зволікайте, ваш дім мрії чекає на вас.